А не болю, сліз і драми, обіймаючи брехати.
Народні артисти України Катерина Бужинська, Михайло Грицкан. За хвилиночку артисти будуть біля нас.
І хмеліла без
Шановні друзі, зустрічайте королеву української сцени, королева натхнення, народна артистка України Катерина Бужинська, талановитий співак, композитор, музикант, актор, заслужений артист України Михайло Грицкан. Артисти вже поруч з нами. Ви маєте чудову нагоду зараз сфотографуватись.
Що буде далі? Лишишся ти, а я не повернусь. Горять мости за спиною, і розтає мій біль у світлі вогонь. Я вириваю з любові, в якій ніхто мене і не тримав. Довіряла, а
Доброго дня, дорогі гості курортного міста Трускавець. Я Катерина Бужинська, рада всіх вас бачити, які ви красиві. Гарного вам відпочинку, миру нам, перемоги. І сьогодні разом з Михайлом ми запрошуємо на наш концерт.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Дуже приємно бачити вас в місті здоров'я, в місті зустрічі і в місті кохання, в місті Трускавець. Сьогодні ми запрошуємо на наш концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні та допоможемо нашим Збройним силам України.
Благодійний... Один, два. Благодійний тур «Воля» триває. Сьогодні будемо співати для вас. І хочу сказати, що разом з Михайлом в нашому творчому тандемі ми дали понад чотириста благодійних концертів на користь зе ес у, перерахували понад дев'ять мільйонів гривень та домовились співати до переможного концерту. Тому сьогодні будемо щасливі бачити ваші очі, відчувати вашу енергію і ваші щирі серця. І так як деякі люди сьогодні, можливо, не зможуть потрапити на концерт за різних обставин, можливо, одну пісню ми заспіваємо?
Можливо.
Хочете? Але трошки зробіть мені мікрофон. Один, два, три. Що, що сталося?
Фотограф. Всі дивляться на фотографа, він дуже красивий. Ви знаєте,
Один, два, три, ще.
знаєте, що водичка в Трускавці без концерту Грицкана і Бужинської не дуже допомагає.
А ви знаєте, що Україна – це ми разом з вами. Народ України. Україна! Це ми! Всі ручки!
Народились ми де?
В Україні!
На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині. Тут люди з усієї України, біля сивих Карпат в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. А зараз всі співаємо: Україна це я!
І всі разом дай мікрофон.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить.
Ще, ще. Це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні.
І давайте всі разом заспіваємо!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Перемоги, мирного неба, а кожному з вас простого людського щастя, кохання, добра, злагоди, достатку і гідного життя на рідній українській землі. Я йду до вас. Співаємо разом!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
І ще!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна і всі голосно! Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
І слава кожному із вас за те, що ви не поїхали з рідної землі, а потужно тримаєте тил і працюєте кожен на своєму фронті задля нашої перемоги. Спасибі вам!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Дякуємо вам!
А хто вгадає, скільки ми кроків зробили до вас, щоб сьогодні з вами привітатися? Сто тисяч. Всі в курсі справи, так? Ну давайте. Сто тисяч кроків до вас! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє вписане зорями на небі моєї душі. Коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловив. Без тями шалено закоханий, красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями, Катя, і в море шаленими хвилями. Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ще. Трускавець, дивіться, яке сонечко вийшло до нас. Ще, ще. О! Беремо на потанцовку. Ще! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Без тебе. Без тебе, Трускавець. Всі разом. Така безмежна і неповторна ще. І вже не вільний, як божевільний. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе, одного без тебе, одного без, без вас.
Без вас!
Дякую.
Ваші оплески Михайло Грицкан, заслужений артист України. А я хочу сказати, що е, моя творча доля починалася якраз з міжнародних вокальних конкурсів.
Я
Ну і так, щоб не дуже себе нахвалювати, кому буде цікаво, біографію можна почитати. Вона, можна сказати, історична, більше ніж двадцять п'ять перемог на міжнародних конкурсах. І ми з Михайлом разом підтримуємо молодих талановитих виконавців. І сьогодні також До нас приїхала красива, голосиста, талановита співачка Жанет, яка буде приймати участь в нашому концерті, і вона виявила бажання сьогодні також заспівати тут для вас.
і сьогодні для вас сюрприз.
Давайте її підтримаємо бурхливими оваціями!
Оплески, Жанет!
Співачка Жанет!